Операція "Захід" – наймасштабніша депортація українців. Терор проти нашого народу чинила комуністична влада. Сім'ї повстанців, націоналістів та їхніх близьких родичів примусово вивозили до Сибіру та Казахстану. Міністерство державної безпеки УРСР видало наказ у найкоротші терміни ліквідувати бандитизм та національне підпілля на заході України. Лише за декілька днів депортували понад 77 тисяч осіб з мінімальними засобами для існування. Українців відправляли на підприємства вугільної промисловості східних районів СРСР. Для реалізації операції комуністи задіяли 30 тисяч солдатів і майже 16 тисяч керівного складу силових відомств. Історія повторюється і в наш час. Від початку повномасштабного ворожого вторгнення до Росії примусово депортували понад 8 тисяч українських дітей. Кількість дорослих наразі невідома.